Свят, що відзначається практично у кожному куточку нашої планети. З ним пов'язана безліч різноманітних традицій та звичаїв, приємних та радісних. І хоча для кожної людини це свято означає щось своє, у нього насправді є одне єдине значення. Тому дивись відео далі, щоб про все дізнатися. Про наближення Різдва дуже легко здогадатися. На вхідних дверях будинків з'являються різдвяні віночки з дзвониками. Оселі прикрашають гірляндами та святковими ялинками, а біля ліжок чи камінів чіпляють великі шкарпетки для подарунків від Санта-Клауса, Святого Миколая чи Діда Мороза. Обов'язково готується святковий стіл, за яким збирається вся родина для частування різноманітними смаколиками. Мм, смакота! На вулицях міст і сіл традиційно відбуваються ярмарки та різні святкові заходи. Звідусіль лунає радісна різдвяна музика, а люди, часто одягнені у так звані шапки Санти, вітають одне одного зі святом Різдва. А ще у багатьох країнах світу на різдвяні дні облаштовують вертепи.